А ви знали, що жовч має антипаразитарний ефект? І насправді не тільки антипаразитарний, а ще й протигрибковий і антибактеріальний. І коли є проблема з жовчовідтоком, коли є застій жовчі, коли є осад, завис в жовчному, тобто сладж, коли є каміння в жовчному міхурі, поліпи або взагалі вже видалений жовчний міхур, це сто відсотків призведе до порушення кишкової мікробіоти і до проблем з кишківником. І ми будемо бачити це за симптоматикою. Буде здуття, буде підвищене газоутворення, проблеми зі стулом, може бути закреп або навпаки може бути діарея. І, звичайно, буде ряд хронічних захворювань, аутоімунні захворювання, проблеми зі шкірою, поганий імунітет, гормональний збій. Тому вкрай важливо налагодити жовчовідтік і тим самим профілактувати бактеріальні, паразитарні, грибкові інфекції. А як це зробити? Як налагодити роботу печінки і жовчного міхура і тим самим повпливати в цілому на своє здоров'я, ви можете дізнатися на моєму дводенному безкоштовному інтенсиві. Реєструйтеся, переходьте за посиланням в шапці профіля і буду чекати вас на інтенсиві.